Вправа п'ятсот дванадцять. Подайте у вигляді многочлена. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. п'ять множимо на х, то ми пишемо, що це дорівнює. п'ять помножити на х, це буде п'ять ікс. Далі відняти. п'ять помножити на три, це буде п'ятнадцять. Далі ми записуємо мінус два множимо на х, це буде мінус два ікс. І мінус два множимо на мінус три, це буде плюс шість. І це дорівнює. Ну що ж, групуємо тоді доданки. Я думаю, що тут очевидно. Є п'ять ікс і мінус два ікс. І є доданок мінус п'ятнадцять. І є плюс шість. І це дорівнює. п'ять ікс мінус два ікс це буде три ікс. Далі мінус п'ятнадцять плюс шість це буде мінус дев'ять. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. п'ять множимо на сім а. Записуємо, що це дорівнює. п'ять помножити на сім а. Ну, або давайте запишемо цей раз п'ять помножити на сім а. Відняти п'ять помножити на один. Далі мінус запишемо як плюс, додати тоді буде мінус сім. Множимо на п'ять а. І додати мінус сім множимо на три. І це дорівнює. п'ять помножити на сім а, п'ять на сім тридцять п'ять. А. Мінус п'ять помножити на один це мінус п'ять. Далі додати мінус сім, що множиться на п'ять, це буде мінус тридцять п'ять, то ми пишемо мінус тридцять п'ять. А. Далі мінус сім помножити на три це мінус двадцять один. То записуємо мінус двадцять один. Це дорівнює. Ну що ж, тридцять п'ять а і мінус тридцять п'ять а, їхня сума дорівнює нулю. З суми можна викреслити. Тоді залишається мінус п'ять відняти двадцять один, це буде мінус двадцять шість. Є. Переходимо до третього завдання. Спочатку розкриваємо дужки там, де у нас перед дужками два б, кожен з доданків множимо на два б. То ми записуємо, що два б помножити на b мінус два б помножити на три. Далі мінус запишемо як плюс, то ми пишемо плюс мінус п'ять б помножити на b і додати мінус п'ять б помножити на сім. І це дорівнює. два помножити два б на b, це буде два б в квадраті. Далі мінус два, мінус два помножити на три це шість б. Далі мінус п'ять, додати мінус п'ять це відняти п'ять, b помножити на b це b в квадраті. І далі додати мінус п'ять б помножити на сім, п'ять на сім тридцять п'ять. Ми пишемо відняти тридцять п'ять b. І це дорівнює. Ну що ж, підкреслюємо тоді подібні доданки. У нас є два б в квадраті і є мінус п'ять б в квадраті. У нас є мінус шість б і мінус тридцять п'ять б. То два б в квадраті мінус п'ять б в квадраті це буде мінус три б в квадраті. Далі мінус шість б мінус тридцять п'ять б це буде мінус сорок один б. Є? Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. сім ігрек у квадраті, що множиться на три ігрек мінус два, плюс чотири ігрек в квадраті, що множиться на y плюс п'ять. Спочатку кожен з доданків у дужках множимо на сім ігрек у квадраті, то ми записуємо, що це дорівнює сім ігрек у квадраті, що множиться спочатку на три ігрек. Ну і відняти два, це додати мінус два, ми сім ігрек у квадраті множимо на мінус два. Додати чотири ігрек в квадраті тоді множимо на y плюс п'ять, то ми пишемо чотири ігрек у квадраті, що множиться на y, додати і чотири ігрек у квадраті множимо на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення. сім на три це двадцять один. Далі y у квадраті помножити на y, це буде y у кубі. Є. Далі додати сім ігрек в квадраті, що множиться на мінус два, це буде v мінус, мінус сім на два це чотирнадцять. Давайте перенесемо. Мінус чотирнадцять. Далі залишиться ще y у квадраті. Є. Далі чотири ігрек у квадраті, що множиться на y, це буде чотири ігрек у кубі. Пишемо плюс чотири ігрек у кубі. Ну і чотири ігрек в квадраті, що множиться на п'ять, чотири на п'ять це двадцять. І залишиться ще y у квадраті.
Є. І це дорівнює. Ну що ж, давайте підкреслимо подібні доданки. У нас тут є двадцять один y у кубі, і у нас є чотири y у кубі. Ну що ж, тоді двадцять один y в кубі плюс чотири y в кубі, це буде двадцять п'ять y у кубі. Є. Далі дивимося, у нас є мінус чотирнадцять y у квадраті, і у нас є плюс двадцять y у квадраті. Ну що ж, двадцять y в квадраті мінус чотирнадцять y у квадраті, це буде шість y у квадраті. Плюс шість y у квадраті. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Подайте в вигляді многочлена. В першому завданні записуємо три ікс мінус дев'ять. В другому завданні записуємо мінус двадцять шість. В третьому завданні записуємо мінус три бе у квадраті мінус сорок один бе. І в четвертому завданні записуємо двадцять п'ять y у кубі плюс шість y у квадраті. Є?